Так, Матвій, треба обустраюватись, у мене купа речей, бо це наша спальня буде. Я обустрою, ти іншу кімнату. Ти, ти робиш кухню. А я зроблю нам технологічний... Чне, все тут. Якщо ми ляжемо на другому, то ми майже проснемося на тому. А якщо ми ляжемо на той, то проснемося. І ч... А, літак!
Я літачок маленький. Вот, це з твоєї кімнати літачок.
Ні, це наша кімната. А я дракончика зробив.
Ой. Ага.
Я дракон, я уб'ю всіх. Ну поки що вони нам не потрібні. Поки що хай йдуть на коридор. Матвій, на коридор все винеси. У мене тут стройки.
Вон прям тут машинка.
У мене тут стройки, дай построїти. Я тебя приб'ю!
Так, тут нам обов'язково треба готувати.
Це навіть.
Але для цього нам треба стіл. І тут ми будемо їсти також. Стіл ставимо сюди. Ставимо знову тут його. Тут ми будемо чекати будувати. І літати там два.
Вот тут.
Я типу вареники робити.
Оп, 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 о, о, тут все зелене.
Тут у нас будуть пакети, які ми будемо щось писати.
Швидше, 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 швидше. Й...
Тут у нас буде.
Матвій, дивись, що я зробив.
Е, куди? В мене тут кухня їди. В мене тут кухня їди. В мене тут кухня їди, то прям я буду заходити, забереш.
Окей.
Будеш в холодильник влазити.
Так, закриваю швидше, поки тут нічого радіація не пробралась. Колонку.
Не пройшла.
Ну та не пройшла. Колонку. О! Вона чуть не впала. Бабах!
Я мене ніж зробив, ти що зробив? Ти там живий?
Зеркало. Ага.
Ти що було?
Це колонка впала. Спікера.
От вона там двісті тонн важить.
Ні, вона важить лише п'ять тисяч кілограмів. Це п'ять тонн. І та я шуткую. десять кілограмів. Покушай салатика.
Ай! Ти що там? Ти пам'ятаєш, я тобі сказав? Та шопка б'є, не я б'ю.
Так. Ялинка.
Денис, пам'ятаєш казку, деякі б'є шубкою такою, знаєш, всіх один одного? І знаєш, як вони кажуть, шубка б'є, не я б'ю. Знаєш, Денис?
Так. Блін, Матвій, я застряг.
Так от, Денис, слухай, один може додому
А ну киш. Я тут строю.
Мене реклама.
Все, тепер він мені не буде мішати. Телек із СССР. Телевізор С... із СССР. Що показує телевізор із СССР?
Є-є-є-є. Може за Я, я чуть не впав.
Матвій, я... Так, постройте дальше.
Денис, а яке крісло нормальне?
Не знаю. Строим, Матвій, дальше строим.
Да хватить! Я тебе зараз приб'ю.
Я просто не хочу
Мені, у мене є мішок картошки, якщо ще один раз зробиш, будеш її всю чистити. Так киш. Е!
Закрити ворота! Все, двері закриті, ти не можеш пройти. Бо двері закриті, не можеш. Я позвоню. Ну, вмираю. Закрити. Все. Фух, я спас. Ні, не можна так.
Так можна. Я вже так багато разів вибивав двері. Ну як не хочеш, то не хочеш, я сам буду тортики їсти. Ам-ням-ням-ням-ням.
Не понял, я сказала.
Сідай за стіл! Матвій, може у нас буде два поверха, один твій, один мій.
Слухай, ну, а як ми пройти? Зараз, чекай, я там...
Матвій, давай це буде твій поверх, а я собі сам зроблю.
Все, давай я радіацію. Відкривай, відкривай, відкривай.
О, все за...
Відкривай, там нема нічого.
Матвій! Матвій, я швидко! Матвій! Матвій, пусти!
Там радіація проходить. Я тобі не можу відкрити, заробив, заробив, заробив. Що з тобою тут? Я заробив всі ходи радіації. Не бій. Можна відкрити двері.
Все!
Вітер, я забрав вітер радіацію.
Все! Е, це мій поверх.
Я забрав.
Киш!
Ладно.
Матвій, це закриваймо!
Я там закрито все.
Все.
Ні, тут не закритий. Зараз зробимо тусу. Що буде тусу? Тус, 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 тус,
Ніфіга тут кімната.
буде мільярд. Тус, тус, турутун, тус, тус, турутун, турутун, тун, тун, турутун. Зараз буде туса.
А! Виключи! Хоч ще одну ядерку, щоб я впустив, я так можу.
А так я я
Ні! Та! Матвій, вдягни костюм защитний і, і вийди на двір.
Я не знаю.
Матвій, вдягни костюм. Загля... Відкрий вікно, заглянь в нього.
Меня не сюди прийшов.
Ні, ну швиденько.
Зараз. Ой-ой-ой.
А мені все. Матвій, заглянь.
Я що тебе послухав?
Ні, Матвій, я казав тобі не та, яка на кухні, а та, яка в коридорі вікно.
А, і нічого нема там.
Де? Як? Матвій, як ти нічого не...
А то там де? Ти нашу двері вилили собі. Опа, можна тут щось поробити.
Ні, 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 дам щас. Я вже...
Що це за холодильник? О, зеро. Де?
Так, Матвій, я без костюма тут на повітрі свіжому був. З радіацією, щас тебе вкушу.
Е! Обед! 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 Щоб більше в мене нічого не крав. Ізоляція, прилад для зникнення. Матвій, у мене закрито взагалі-то. Ти не можеш з тої сторони відкрити. А я зараз. Я!
Не знаю, в мене є пушка куриця на літо.
Ну хватить!